Станом на двадцять шосте грудня триває тисяча чотириста друга доба повномасштабної агресії Р Ф проти України. За минулу добу на фронті зафіксовано сто двадцять одне бойове зіткнення. Противник завдав одного ракетного та шістдесяти шести авіаційних ударів, застосував одну ракету і скинув сто сімдесят дві керовані авіабомби. Також окупанти здійснили три тисячі шістсот чотирнадцять обстрілів, зокрема дев'яносто із реактивних систем залпового вогню, та залучили п'ять тисяч вісімсот чотири дрони «Камікадзе». Під авіаударами були, зокрема, Олександрівка на Дніпропетровщині, Новотягинка на Херсонщині, низка населених пунктів Запорізької області, Залізничне, Гуляйполе, Тернувате, Білогір'я, Верхня Терса, Стара Українка, Любицьке, Зелене та Бойкове, а також Затока на Одещині. У відповідь авіація, ракетні війська й артилерія Сил оборони уразили три райони зосередження, три пункти управління, ще один важливий об'єкт противника та два артилерійські засоби. Найбільше штурмів зафіксували на Покровському напрямку – двадцять вісім, також п'ятнадцять атак на Костянтинівському. Бої тривали на Лиманському, Південно-Слобожанському, Олександрівському та інших напрямках. Загалом втрати військ Р Ф за добу склали вісімсот сорок осіб. Також знищено три танки, три бронемашини, сімдесят чотири артсистеми, один засіб П П О, п'ятсот тридцять сім безпілотників та сто вісімдесят одиниць автотехніки.